Так, всім доброго дня. А це, як завжди, AutoCapital Київ. І як завжди, у нас нове надходження. Це у нас автомобіль, який ви просто ніде не знайдете. Це у нас Mercedes CLK 2007 року. Офіційний, майже весь час був в одної хазяйки, не крашений, з пробігом 104 тисячі кілометрів, з рідненьким пробігом. В максимальній комплектації Авангард. Це у нас купешка в ось такому класному кольорі, на красивих дисочках. Без єдиного підкрасу. Автомобіль просто в ідеальному стані. Тут просто камера не продає, тут в салоні пахне новим автомобілем. Понятне діло, у нас тут електрорегулювання сидінь, стеклоподйомники, тут у нас подкачка, автомобіль на автоматі. Ось така у нас приборочка, тут у нас двохзонний клімат-контроль, чорний потолок. Ну і сам автомобіль. А даний автомобіль, як завжди, можна придбати за готівку, в кредит, лізинг та за криптовалюту. До речі, не сказав, двигун тут 1,8 компресор, дуже динамічний та дуже економічний. Можна сказати, капсула часу. Всіх чекаємо на перегляд.